Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди. А в 50, ну, це капздон.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це субстанція.
Я Сью, Сью, Сью.
Ти з нами.
Погнали.
Ідеальний баланс по 7 днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться.
Відбулось невеличке зловживання субстанцією.
Цей баланс не працює!
Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись?
Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна.
Контролювати себе! Стара, товста і бридка!
Людям це сподобається.